Виключно в ефірі нашого каналу.
Вітаємо, друзі! В ефірі програма «ПолітКлуб» на телеканалі «Еспресо».
Найбільш актуальні теми тижня.
Країн-членів НАТО величезні арсенали, а Росія вже на підході до вичерпання ресурсів.
Теми, що викликають резонанс в нашому суспільстві.
Це ж питання перемоги Трампа, що воно таке?
Аналіз процесів, що змінюють країну та кожного з нас.
Що ще можуть зробити росіяни? Чи здатні вони задіяти, скажімо, там ресурси союзної з ними Лукашенківської армії?
Віталій Портников та гості проекту
Прочитали всього Солженіцина.
Угу.
Прийміть мої співчуття.
Я дякую, це важко було. Але мені просто було цікаво.
Це ж, але це ж абсолютно неїстівно.
допомагають розібратись в сьогоденні та спрогнозувати майбутнє.
Пропонували Сполученим Штатам заключити з нами двосторонню безпекову угоду.
Проєкт для небайдужих та мислячих. ПолітКлуб щонеділі о двадцятій нуль нуль на Еспресо.